Якби у тебе було 100 000 $, у якому ЖК ти би купила квартиру?
Я б хотіла на Новопечерських Липках, але, напевно, там 100 тисяч не вистачить. Тому, напевно, на Комфорт Таун, там цього бюджету достатньо.
Напевно, це ЖК Республіка, Голосіївський район. ЖК достатньо стильний, закрита територія, власна інфраструктура, ну і в цілому оточення дуже круте.
Для себе я б обрав житловий комплекс Файнатаун. З переваг комплексу це його місце розташування, закрита територія, охорона та розвинена інфраструктура.
Я би думала, скоріш за все, на перспективу. Тому обрала би однокімнатну без ремонту в ЖК Юніт Хоум. Закрита територія, класна інфраструктура, неймовірно круте та молоде ком'юніті.
Мабуть, я б обрала ЖК «Місто квітів». За цей бюджет можна там купити однокімнатну квартиру з гарним ремонтом, гарним наповненням.
Я б розглянув би декілька варіантів, один із яких це ЖК Деміївка. Квартира була б з ремонтом і для здачі в оренду. План Б – це завжди квартира під інвестицію. ЖК Манхеттен Сіті можна купити однокімнатну під ремонт з класними плануваннями, з класним видом і також лишиться трохи коштів на ремонт.
Я б купила стандартну квартиру під оренду. Так як я живу в Голосіївському районі, я б обрала ЖК Нова Англія, там чудовий попит завжди на них. Якщо повезе, може залишиться кошти на паркінг, що завжди є вигідною інвестицією і цікавою пропозицією для орендарів.
А яке ЖК обрали б ви? Напишіть в коментарях.